Проходить відпрацювання, це все швидко перевіряється. У вас все нормально з документом, їдете далі.
Ну, у вас повинні бути повноваження, щоб перевірити мої документи, правильно?
Правильно.
І які у вас повноваження? Все. Якщо буде все по закону, нема ж питань, ви розумієте. Ну у вас же є діти, є. Ви хочете, щоб вони жили в правовій державі. Ви ж самі це розумієте. Ви майбутній батько, ви хочете жити в правовій державі.
Будь ласка, не затримуйте рух, показуйте документи, у вас все добре, їдете далі.
Так не проблема показати вам документи, але я хочу, щоб воно було по закону, тому що ви ж самі знаєте, що тут, те, що тут стоїть, те, що тут займаєтесь, це незаконно.
На сьогоднішній день у багатьох представників органів державної влади сформувалася хибна думка, що якщо громадянин обізнаний у чинному законодавстві та бажає жити у правовій державі, значить він незручний, робить усі можливі дії, щоб саботувати роботу посадових осіб і взагалі робить все не так, як заплановано. Як вам таке? Особисто я і мої колеги з цим не погоджуємось. Так само з цією тезою не погодився і наш учасник клубу, який звернувся до нас за допомогою щодо аналізу ситуації, яка з ним склалась. Я сьогодні покажу вам відеоролик, який продемонструє, на жаль, певні недоліки працівників Національної поліції. У коментарях попрошу вас зазначити, скільки саме помилок ви нарахували та який момент відеоролику вам сподобався найбільше. Тим паче, якщо для вас ця тема актуальна та ви бажаєте тримати руку на пульсі чинного законодавства, щоб максимально унеможливити перевищення службових повноважень по відношенню до вас, долучайтесь вже сьогодні до нашого клубу юридичного захисту водія A.D. Тут ви зможете не лише знайти однодумців та покращити свої знання, а й заручити себе надійною юридичною підтримкою на дорозі. А тепер менше слів, більше діла. Хочете побачити загнаного в ступор поліцейського? Увага на екран!
Добре.
Управління дільничних. Військово-облікові або розрахунок, будь ласка.
Причина зупинки.
Ще зупинки проходить відпрацювання спільно з представниками СБУ і ТЦК і 35 стаття, пункт 7.
І що він каже?
Що поліцейський обмежить рух на даній ділянці дороги.
Записали, що він сказав? Що поліцейський обмежує рух на даній ділянці дороги? Не поспішайте поки писати коментарі. Зараз буде ще більш цікавий момент.
Поліцейський обмежує.
Так. Повноважена особа. В даному випадку поліцейський.
Давайте відкриємо, подивимось.
Що?
Відкриємо, подивимось.
Дивіться.
Там уповноважена особа чи орган державної влади?
Повноважена особа.
Уповноважена особа. Ви впевнені?
Так.
Сьоме?
Так.
Якщо уповноважений орган державної влади.
Неважливо, я ж вам сказав, не.
Дивіться. Якщо уповноважений орган державної влади.
Добре. Добре.
Неважливо. Ну як це неважливо? Неважливо тільки тому, що поліцейський про це забув і тепер воно стало неважливо? Ми тут якби зібралися грати по правилах, ну тобто в межах чинного законодавства. То давайте так правильно трактувати.
Водій слушно зробив зауваження, проте це ще не все. Дивимось далі.
Добре.
Ви орган державної влади чи орган виконавчої влади?
Державної влади.
Ви орган державної влади?
Так, орган державної влади.
Поліцейський це не орган виконавчої влади.
Я сказав державної влади, а не виконавчої.
Я кажу, поліцейський це хто? Орган державної влади?
Орган державної влади.
Державної влади?
Так.
Давайте подивимось. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади.
Ну як так? Ну якийсь не зовсім вдалий і правильний приклад. Ставте лайк, якщо також відчули іспанський сором. Маємо 2-0 на користь водія. Водії, пам'ятайте, на сьогоднішній день страховий поліс співробітники поліції можуть перевіряти не лише у випадках дорожньо-транспортної пригоди, тому завжди майте при собі діючий страховий поліс. Завантажуйте застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко і просто оформити автоцивілку, зелену картку для виїзду за кордон на авто та інші. А також зручно зберігати всі ваші страховки в одному місці. За промокодом AD10 отримаєте знижку 10% на страхування на Hotline Finance.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Бодікамера пише?
Спеціально для вас включимо. Будь ласка.
Включіть, будь ласка, бодікамеру.
Давайте.
Попередьте, будь ласка, з якої статті ви ведете відеофіксацію?
Що?
З якої статті ви повинні ж попередити?
Ще раз.
Ви ведете відеофіксацію?
Так, ведеться відеофіксація.
Попередити повинні?
Вас попереджую, ведеться відеофіксація.
Попередити повинні? Згідно якої статті?
Згідно статті 40, будь ласка.
А чому ви мене про це не попередили?
Бо, я ще раз поясню, проходить відпрацювання, це все швидко перевіряється. У вас все нормально з документом, їдете далі.
Ну ви теж да, почули, як він сказав, спеціально для вас включу. Ну в чому така зухвалість, пане поліцейський? Для тих, хто не до кінця зрозумів, чому у мене, як у юриста, така реакція, поясню. Міністерство внутрішніх справ України наказом номер 1026 від 2018 року затвердив відповідну інструкцію із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото, кінозйомки, відеозапису. В цій інструкції є п'ятий пункт, який викладено наступним чином. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків та або спеціальної поліцейської операції, а відеозйомка ведеться безперервно до її завершення, крім випадків, які пов'язані з виникненням у поліцейського особистого приватного становища. Це відвідування вбиральні, перерви для приймання їжі тощо. Так а чому тоді водій повинен робити поліцейському зауваження?
Незрозуміло. Ба більше, тепер, якщо проходять відпрацювання, це не вважається службовими обов'язками і не треба вмикати нагрудний відеореєстратор. Ну звідки взялися ці правила, мені також не зрозуміло. У нас же є стаття 19 Конституції України, в якій чітко зазначено, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові обов'язки повинні діяти тільки на підставі, в межах повноважень і в спосіб, що передбачені Конституцією та законами України.
У вас повинні бути повноваження, щоб перевірити мої документи, правильно?
Правильно.
І які у вас повноваження?
Я вже вам пояснив причину зупинки. Які ще у вас мають повноваження?
Ну які? Ви тільки що сказали, що ви орган державної влади, так? Я вам показав, відкрив, показав я вам, що ви орган виконавчої влади чи ні? Скажіть, скажіть, будь ласка.
Дивіться, дивіться. Взагалі поліція правильно, орган виконавчої влади.
А чому ви тоді вводите мене в оману і кажете, що поліція — це орган державної влади?
Я вас в оману не ввожу.
Ну ви сказали, що ви орган державної влади.
По-перше. Дивіться. У вас проходить зйомка.
Давайте. У мене проходить зйомка, так. Да.
Це, по-перше, це блокпост. По-друге, тут є військові.
Блокпост у вас повинна бути.
Це по-третє.
Ну і що? І що, що тут є військові?
А військові заборонено знімати.
На яке ну, давайте, покажіть мені посилання чинного норму законодавства, чому мені заборонено. Мені Конституція України дозволяє знімати.
Мене можна знімати. А на блокпосту не можна, ще раз поясню, знімати військових.
Ну, давайте ви спочатку доведете, що це блокпост, і потім ми, а вже ж не перестанемо знімати. Так, добрий день.
Ну тут погоджуюся з водієм. Він правильно зазначає, що зйомка не заборонена, а відповідальність може наставати лише у тому разі, якщо було несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тобто, якщо це все було зафіксовано, опубліковано в інтернеті, тоді дійсно може наставати кримінальна відповідальність. Але не було ж встановлено, що це блокпост. Просто тепер ми бачимо на цьому відео, що поліцейський просто перевів тему, коли в нього закінчилися аргументи. І це замість того, щоб визнати свою помилку та зробити певні висновки. Далі події розвиваються таким чином, що поліцейські починають вимагати від водія з'їхати на узбіччя.
Ми вам розкажемо.
А що, зачекайте, я не буду паркуватись, тому що ви повинні спочатку мені сказати, будь ласка, причину зупинки.
Забору перекрили машину. Я з вами поспілкую, я вам сказав причину зупинки.
Причину зупинки.
Встаньте, будь ласка, в бік.
Ні, скажіть причину зупинки.
Ще раз скажу, встаньте в бік.
Скажіть причину зупинки.
Я розказав, стаття 35, пункт 7, причина зупинки.
Це спочатку, ні,
Встаньте, будь ласка.
спочатку повинна бути причина зупинки. Спочатку повинна бути причина зупинки.
Я вам все сказав.
Я вам ще раз кажу.
Припаркуйте, будь ласка, автомобіль.
Я зупинився там, де мене зупинив поліцейський, правильно?
І далі він каже, поліцейський, припаркуйте, візьміть ліво, будь ласка.
З якої? Це яка, ну, це законна вимога, чи ще це прохання?
Так, це законна вимога. Це законна вимога.
Ну, це законна вимога чи закон?
Так. Встаньте, будь ласка.
Так, на цьому місці давайте детальніше. Поліцейські стверджують, що це блокпост. В такому разі, Відкриваємо постанову Кабміну номер 1455. За визначенням, на блокпосту облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті. А поліцейський просто каже водію: «Станьте вбік». Тобто, по суті, такого місця для перевірки транспортного засобу немає, а відповідна вимога не може вважатись законною. Проте звертаю увагу наших водіїв, де б вас не зупинив поліцейський, за пунктом 2.4 Правил дорожнього руху України на вимогу ви повинні зупинитися з дотриманням вимог цих правил.
Тільки на камеру заборонено показувати.
А чим воно?
Прибираємо телефон. Закон України заборонено на камеру показувати.
Ну, і чим? Закон про інформацію, 5 стаття каже, що документи.
Ще я скажу, посвідчення на камеру заборонено знімати, фотографувати.
Я вам кажу, що
Забираєте телефон, я показую посвідчення.
я дзвоню на 102 і тоді, ну, тому що у вас немає законної вимоги, і ви тут щось до мене відмовляєтесь показувати мені просто посвідчення.
Я вам ще раз сказав, камеру.
Будь ласка, покажіть посвідчення.
Камеру забираємо, я вам показую
Михайло,
Покажіть.
посвідчення.
І тут знову за рибу гроші. Ну в чому сенс не показувати службове посвідчення на камеру? Поліцейський в даному випадку є посадовою особою, там немає жодних конфіденційних даних. Тим паче, такі дані не є конфіденційними і висвітлені в мережі інтернет внаслідок поданих ними щорічних декларацій. Ну і наприкінці, коли вже всі аргументи і заготовки закінчилися, у поліцейських розпочався емоційний вплеск.
Ну дивіться, ви ж робите, дивіться, мені не впадло вам показати.
Ну то ви робите, розумієте? Зараз військовий стан в країні.
Ну ви ж незаконно. Ну так військовий стан, я знаю.
Ви так, вам нормально живеться, да?
А вам нормально живеться?
Ні, тому що ракета летіла.
І мені ні.
Ну та чому ви
І мені нормально не живеться. Ну я хочу жити по закону, ви розумієте?
Так. Ми теж хочемо жити по закону.
І я хочу жити по закону.
Але зброю возять, наркотики возять, військовий стан якось не думаєте, порушують чи ні?
Чуєте мене?
Ті, що перевозять зброю, вони порушують?
Ну закон, так це що до мене, це що до мене, у вас є керівництво, є депутати.
Не до вас, не до нас.
Повинні захищати мої права. Якщо буде все по закону, буде видалено всі дані. Я це фіксую, просто правопорушення. З вашими ще мене перебили, я не ознайомився, будь ласка.
Будь ласка.
Буде все видалено, це для того, щоб захистити мої права, да і все.
Будь ласка.
Вас?
Шинкаренко Віталій Олександрович, дільничий офіцер поліції, дійсний до 06.03.2029.
Керівник центр поліції, так.
Все. Якщо буде все по закону, нема ж питань, ви розумієте. Ну у вас же є діти, є. Ви хочете, щоб вони жили в правовій державі. Ви ж самі це розумієте. Ви майбутній батько, ви хочете жити в правовій державі.
Будь ласка. Не затримуйте рух, показуйте документи, у вас все добре. Їдьте далі.
Так не проблема показати вам документи, але я хочу, щоб воно було по закону.
Махатма Ганді сказав: «Хочеш змінити світ – почни з себе». Цей водій з себе почав. Він висловив ключову мету – жити у правовій державі, де діє верховенство права.
Та однак ми не вважаємо правильним спрощений підхід до здійснення посадових обов'язків через воєнний стан на сьогоднішній день. Звертаємо увагу, введено саме правовий режим воєнного стану, тобто навіть такі банальні речі, як зупинка транспортного засобу, перевірка документів, речей тощо, повинна відбуватися саме в межах законодавства, ні більше, ні менше. Я вдячний вам, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо отримали щось корисне для себе. А щоб не пропустити такий же змістовний контент, підпишіться на наш канал.